Ми приймаємо сто дронів F P V.
Три майстерні.
На даний час нам дуже потрібний для бригади даний засіб. Це, як ви бачите, екскаватор. Попросимо ще, якщо у вас буде можливість, надати нам ще таку допомогу.
Нам передали три майстерні для ремонту автомобільної техніки. Повна комплектація, все, що потрібно для ремонту і обслуговування, є в наявності. Компресор, є генератор, станки є, всілякі додаткові інструменти. Ну, дивіться, просто, що якщо на позиціях десь працюють наша техніка і необхідно терміново виконати якісь ремонтні роботи, вона є, виїжджає, в назначеному місці зустрічаються і відремонтують, і зразу від'їжджає. Але з такими автомобілями, звісно, нам це допоможе і буде це набагато, набагато швидше, набагато краще і оперативніше.
двадцять друга бригада, дуже раді вас бачити. Дуже дякую від себе, від командування бригади за ту справу, яку ви робите, допомагаєте нам.
Сьогодні передаємо комплекс техніки, комплекси безпілотних літальних апаратів, мавіки, цукорки як детектори дронів, бо це сьогодні те, що рятує воїнів.
Приймаємо допомогу від фонду Петра Олексійовича Порошенка, за що дуже-дуже вдячні.
Ми отримали найсучасніші зразки, які будуть використані за призначенням.
Необхідно це дана машина, це сто відсотків виконує бойове завдання по фортобладнанню районних опорних пунктів. Інженерні війська і екскаватори різних типів. Даже це, це одне ціле. Без даних машин замідляється робота виконання бойового завдання. Даний екскаватор заміняє дуже багато військовослужбовців з лопатою. Дякую фонду Петра Олексійовича Порошенка за надану військову техніку.
З полтичка!
На даний час нам дуже потрібний для бригади даний засіб. Деякі засоби маємо, але це взагалі нормально, тут і ковш будуть працювати. Для обладнання фортифікаційного захисту, що для особового складу, що для техніки. Для забезпечення техніки від ураження осколків потрібно її вкапувати, захищати любими методами.
Полк ми передаємо шосту машину. Всього передано сорок дві машини. І передаємо нашим інженерним частинам і артилеристам. Вони боги війни і роблять дива. Так тримати.